Марія Адаманова все життя прожила у Маріуполі, працювала у медіа, проте останні 7 років присвятила перукарській майстерності. У центрі міста Марія відкрила власний салон краси.
Востаннє в салоні я була на початку березня, він знаходиться не дуже далеко від мого дому. І я вирішила, що необхідно зайти і подивитися, як там взагалі, що там відбувається, забрати деякі цінні речі, які були необхідні. От. І останнє це було на початку березня, це було 1 або 2 березня. Я прийшла в салон, забрала деякі речі, зачинила і все.
Згодом жінка дізналася, що салон був розтрощений, вибиті вікна та все, що напрацьовувалося роками, було розграбоване. Марія – мати 3 дітей. На момент повномасштабного вторгнення Росії наймолодшому сину було 8 місяців. Після 21 дня у блокаді сім'я вирушила з міста. Марія згадує, як складно було з маленькими дітьми на руках, проте поряд були люди, які допомагали. Найстрашнішим було російські блокпости.
Неприємно і страшно, коли вони залазили зі своїми автоматами в автівку і направляли безпосередньо на мене, на моїх дітей. Під'їжджаючи до одного з блокпостів, я вирішила, що треба дитині поправити шапку, молодшій своїй дитині. Я почала поправляти йому шапочку, йому це не сподобалося, він почав капризувати. От. І, напевно, саме через це нас дуже швидко пропускали на блокпостах, тому що дуже неприємно їм було чути саме дитячий цей плач.
Опинившись в безпеці, Марія знайшла в портфелі старі ключі від домівки в Маріуполі. Це надихнуло її на ідею створення соціального проєкту «Ключі від Маріуполя», який збирає історії маріупольців, що вимушено покинули свій дім, але й досі зберігають ключі від домівок. Перша історія була власна.
І я знайшла ключі від своєї квартири. І, звісно, це викликало в мене бурю взагалі відчуттів, яких я ніколи в своєму житті не відчувала. Пізніше у мене виникла думка, що я не сама, що багато людей так само зберігають ключі. І я зробила пост в Instagram і сторіс з опитуванням, чи зберігають люди, мої друзі, маріупольці взагалі ключі від своїх домівок. Виявилося, що так. От таких людей виявилося дуже багато, більше 100 людей.
Мета проєкту – допомогти людям прожити ці непрожиті емоції. Аби долучитися до ініціативи, користувачі мають зробити світлину своєї зв'язки ключів і написати волонтерам проєкту, від чого ці ключі, що вони значать для людини та чому вона їх зберігає. Проєкт зібрав вже понад 30 історій маріупольців.
Виникла ось така ідея, щоб люди робили фотографію своїх ключів і надсилали свою історію взагалі, все, що вони хочуть сказати. Тобто тут немає ніякого примусу, немає ніякої конкретики. Тобто от про що людина хоче написати, от про то вона і пише. Це можуть бути спогади, це можуть бути якісь саморефлексії, це можуть бути якісь образливі слова, ну, що завгодно. Але здебільшого це були спогади.
про своє щасливе життя.
Нині над проєктом працюють волонтери та друзі Марії, серед яких дизайнери, перекладачі, розробники інтернет-сайту. Кінцева мета – це створення фізичної виставки кількома мовами, завдяки якій буде можливість розповісти історії містян, а також зібрати кошти на гуманітарні потреби деокупованих міст та селищ України. Ірина Головко, підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.